Вчора була деза від росіян про те, що, мовляв, Часів Яр захоплений противником уже повністю. З чого ця деза взагалі розпочалася? З того, що вони повстановлювали свої флаговтихи, так би мовити, поробили по всьому Часовому Яру. Ось їхнє вороже відео, яке демонструє не інакше як піар-акцію. До речі, це таке обрізаний шматочок відео, який я демонструю зараз вам, друзі, в огляді, тому що тут, бачите, на підпис є піар-акція росіян, а потім є сувора реальність. Так от, сувора реальність – це коли цих флаговтикачів вбивають дронами наші бійці, і це відео я от буквально по завершенні стріму публікую на своєму телеграм-каналі. Закликаю вас на нього підписуватися, долучатися, дивитися, читати, ну і, власне, насолодитися цим відео. Тому що реально ось така флаговтичність – це дорога в один шлях. Неодноразово я повідомляв, писали аналітики Deep State, що у росіян є певний фетиш. Їхні командири, їхнє командування, і це неодноразово звучало по радіоперехопленнях, дає таку установку штурмовим групам. Втикнете прапор, зможете з ним сфотографуватися, зробити відео із дрона, будете мати місяць відпустки. Майже ніколи ніхто не отримав цього місяця відпустки, тому що всі ці штурмові групи противника, вони, звісно, під е, різними там приводами, переважно використовуючи антидронові плащі. Е, ну, що таке антидроновий плащ? Плащ, який приховує в теплове випромінювання тепла з, скажімо так, з людського організму. Е, і таким плащем прикриваючись, вони повзуть тишком-нишком, що наші дрони не бачать їх, вони повзуть різними посадками, дуже повільно, дуже тихенько доходять до якихось позицій в тилу, обходячи наші нещільні порядки, тому що зараз немає піхотної війни, зараз є така, знаєте, дроново-мережева війна, де важливе значення мають дрони, люди продовжують безсумнівно мати важливе значення, але позиції СПшок, котрі складаються з людей, вони дуже розрізнені, дуже на великі ділянки фронту припадає мала кількість таких СПшок, і потроху війна все ж таки дрейфує у дронно-мережеву війну, аніж, так як це було раніше, піхота проти піхоти. Тим не менш, росіяни просковзують, інфільтруються вглиб наших рядів, дуже часто з такою метою, щоб якраз таки виставити прапор, відзнятися і піти собі спокійненько у відпустку для того, щоб створити інформаційну картинку, яку от вони якраз намагалися створити в Часовому Ярі. Не відповідає дійсності ця інформація щодо захоплення Часового Яру. Ну, по-перше, найперше, що потрібно розуміти, Часів Яр адміністративно, територіально це дуже така цікава, цікаве місто. От дивіться, як, які є його адміністративні межі. Прописуємо Часів Яр, Донецька область. Ось ви бачите Часів Яр. Окупанти повтикали свої прапори, а я, власне, зараз покажу інфографіку, де вона є. Ну, приблизно так, щоб розуміти, В цих і в цих районах. Ось тут. І трішки в мікрорайоні Шевченко південніше. Але потрібно врахувати, що Часів Яр має ще низку районів крайне південних. Це цех номер два, Южний, Землянки. Тут ноги противника і не було насправді, хоч вони, ну як не було, бу, була, скажімо так, нога, вони показували свої відео. Ось, власне, давайте з цією мапою розберемося. Вони по різних локаціях поставляли ось так от прапори, приблизно тринадцять-чотирнадцять точок було нараховано осінтерами, де саме росіяни виставляли подібні прапори, і таким чином, ну, фактично, що демонструють цю пропагандистську картинку. Але по факту встановлення прапорів аж ніяк не дорівнює контролю території. Аж ніяк не дорівнює контролю території. Тому закріплення, контроль – це зовсім про інші історії, тим паче, що більшість із цих прапороносців мертві. Тому відповідально заявляю, Часів Яр, так, там були певні просування росіян, зокрема, якщо дивлячись на карту, о, про них говорити, то це е, просування в бік мікрорайону Шевченко і на північному, північних районах Часового Яру, там є за останній час просування окупантів. Але інші південні райони, той же цех номер два або Землянки, ну там немає точно закріплення російського, тому не вірте російській пропаганді, не читайте ці совєтські газети по ранках, як то кажуть. Тому що взагалі ця от флаговтична історія, вона зараз реалізується на абсолютно всіх напрямках. Абсолютно всіх напрямках росіяни намагаються переконати у своїх масштабних успішних успіхах. Одним із таких напрямків є Новопавлівка, де в них є об'єктивно і успіхи. Вони вже давним-давно тут є успіхи, але поруч із цим вони намагаються заскакувати до населених пунктів, наприклад, як Темирівка, це Запорізька область, фотографуватися там з прапором і дуже швидко їх ліквідовують. Ось, власне, в Темирівці теж окупанти свіже відео опублікували, де в кількох точках ці флаговтикачі пофотографувалися. Хоча, звісно, це є певним, ну, як сказати, такі, такі акції, такі дії противника, зрозуміло, що якщо вони набувають певної критичної вже маси, там п'ять, шість, сім прапорів вивішуються десь, то це є передвісником того, що в перспективі, можливо, справді відбудеться втрата населеного пункту, або втрата якогось району, або втрата якогось оборонного вузла. Станом на зараз Темирівка може бути в скорому часі насправді що втраченою, і це І це така паршивенька ситуація, я про неї вже раніше розповідав, чи в чому вона полягає, паршивість цієї історії, та в тому, власне, що Темирівка – це вже Запорізька область. Тобто, перейшовши кордони Донеччини та Запоріжжя, росіяни отримують тут певну перспективу. Перспективу чого? Перспективу тиску на Гуляйпільський напрямок. І не фронтального тиску, а тиску із флангу на комунікації, на логістику Гуляйполя. Думаю, що в майбутньому треба буде розбиратися з цим питанням детальніше. Станом на сьогодні вона є такою трішечки від, віддаленою, відкладеною історією, але, але є, але є такою історією, і, на жаль, нею теж не потрібно нехтувати, тому що, забезпечивши просування на Новопавлівському напрямку, окупанти не тільки загрожують Дніпропетровщині, але й Запорізькій ділянці фронту зовсім з іншого напрямку, ніж звідки ми, скажімо так, могли собі прораховувати або чекати на небезпеку. Повернімося, однак, на Донеччину, зокрема в Покровськ. Покровськ. Покровську все дуже складно. Надзвичайно складно. Давайте почнімо з того, що вчора вийшла публікація, така дуже неприємна для нас публікація на сторінках The Daily Mail, репортаж фактично, що про Покровськ. Я думаю, що сьогодні вона ще Daily Mail наробить, ой, кажу Daily Mail, господи, Daily Telegraph, наробить ще галасу. Це британська щоденна консервативна газета, яка видала статтю про те, що фактично Покровськ буде втрачений, буде втрачений, тому що вони навіть поспілкувалися там з бійцями. Бійці кажуть, ми втратимо Покровськ, і це лише питання часу. Я не виключаю такого сценарію, якщо не відбудеться щось екстра, екстраординарного. Що це може бути екстраординарне, чесно кажучи, я навіть не можу і не хочу спекулювати на цій темі. Ну, не хочу спекулювати на цій темі. Є певні екстраординарні кроки, можливо, які готуються, але мені про це невідомо. Але е, втрата Покровська реально може стати реалістичним сценарієм з точки зору того, що рухаючись, наприклад, до Родинського, ось Родинське, росіяни фактично що перерізають, я про це вже говорив неодноразово, логістичний шлях, один із небагатьох логістичних шляхів, які ми в цьому районі маємо. Ось таким чином туди вверх, на північ, в бік Добропілля проходить цей шлях. У нас є ще шлях один, скажімо так, на Павлоград, ну і є ще ось тут так через Гришине, неоковирно я намалював, але от приблизно так цей шлях пролягає. Є і він. Небагато цих шляхів залишилося в Покровську. Відповідно, чим менше шляхів лишається, тим менше можливостей в принципі для Покровська є. Тому що цей же боєць, до речі, який за для The Daily Telegraph коментував, він він дав таку цитату: «Постійна загроза безпілотників в цьому районі перетворила навіть звичайні вилазки на смертельну пастку». І реально Покровськ – це просто суцільна пастка. Що зараз росіяни роблять із містом, з тими диверсійними групами, до речі, які заходять у Покровськ? Їх, їхню присутність у місті вчора визнав навіть президент України в своєму вечірньому зверненні. Але не суть важливо. Ці диверсійні групи менше бентежать і хвилюють насправді, аніж логістичні загрози.
Фішка в тому, що росіяни намагаються стесати, скажімо так, висотки Покровська. З якою метою? Вони їх стесують для того, щоб отримати собі радіогоризонт. До речі, є відео, я не знаю, чи це відео, чи це наше, чи вороже, але з панора... напевно, що наше, з панорамою Покровська, як він виглядає, ну, реально суттєво вже понищене місто, навряд чи є якісь вцілілі будівлі, але задача, яка на найближчий час для росіян є пріоритетною, це стесувати висотки. Чому? Тому що висотки – це зрозуміло, що для нас позиції, для наших дронарів. Тут я не відкрию якоїсь Америки, скажімо так, ми за рахунок висотних будинків отримуємо перевагу в радіогоризонті. Тому росіяни фізично намагаються знищити ці висотки для того, щоб забрати перевагу радіогоризонту у наших бійців і забезпечити радіогоризонт для себе. Радіогоризонт – це та дальність, скажімо так, бажано, щоб вона була пласка, тому що коли там є такий плаский, пласка ділянка, то по ній легше летіти дроном, легше сигнал дрона буде добиватися, або навіть врешті легше буде розгортати оптоволокно те ж саме, а не летіти по такій, знаєте, пересіченій місцевості. Відповідно, росіяни фізично зараз знищують Покровськ для того, щоб його знизити, скажімо так, його забудову, позбавивши українські війська переваг і забезпечивши переваги для себе. І отут уже, коли ми говоримо про перспективи потенційної втрати Покровська, а про них реально треба говорити, тому що, ну, ми ж не якісь там е, незрячі пропагандисти. Е, Ці загрози насамперед полягають в тому, що за Покровськом відкривається така пустота. За Покровськом аж до Павлограда немає значних населених пунктів великих укріпрайонів, ну, за виключенням хіба що можна тут брати Петропавлівку з Першотравенськом, з їхніми висотами і водними перешкодами. Але загалом, загалом відкривається низина, така пласка низина, яка, знову ж таки, ці ж самі смертельні пастки із дронів буде перетворювати просто в якусь... Я не знаю навіть, з чим це буде, можна буде порівняти. Ну, дивіться, щоб я не говорив по словах, ось я покажу це на мапі. Це мапа, топографічна карта висот. Червоний колір – це висота. Все те, що жовтеньке, це нижче, ніж червоне, все те, що зелене або синє, ну, синє – це річки, жовтий, зелений колір – це низини. І ви бачите, що фактично реально за Покровськом і за Добропіллям на захід аж до Павлограда, по суті своїй, це буде, ну, майже плато, дев'яностокілометрове плато, в яке у випадку входження росіян ці дев'яносто кілометрів, вони просто перетворяться в зону тотального знищення будь-чого, що їздить нашими дронами, їхніми дронами. Тим паче, що ще будуть зростати дальності цих дронів, і це якраз таки реальна небезпека і загроза подальшого сценарію, чому деякі наші бійці, ну, дуже серйозно б'ють в набат з приводу того, що з Покровськом треба вирішувати ситуацію. Насправді її треба було вирішувати вже давніше, значно давніше, тому що ось той сценарій, який тут зараз вибудовується. Я ще раз повторюся, не виключено, що ми справді питанням часу буде наш відхід із Покровська, якщо чогось екстраординарного не станеться із Російською Федерацією або на Російській Федерації і тому подібні речі. Просто станом на сьогодні вони вкидають нереально багато своїх ресурсів для того, щоб захопити цей населений пункт.